Всім привітики! Сьогодні у нас п'ятниця, якийсь там липень, чесно кажучи, я навіть і не знаю, який сьогодні, яке сьогодні число. Того, що в мене відпустка, зараз літо, можу собі дозволити так пожити. А насправді, ви пам'ятаєте, в школі були, а коли в школі починалися канікули, і літо було дуже був класний час, коли ти навіть не знав, який сьогодні день, яке число, і просто кайфував, насолоджувався кожним днем. Хотіла сказати те, що хочу зняти якесь таке відео про пару своїх днів. Бо якраз будуть вихідні попереду, може щось буде цікаве, то буду щось знімати, розказувати, показувати. Бо, чесно кажучи, мені дуже сподобалося знімати такі відео, це все монтувати потім. І коли мені ще пишуть коментарі, там відповідали в історії в інстаграмі. О, світло, тарарам. <laughs> Ну, коротше, мені дуже подобається те, що я зараз це знімаю, монтую. Не знаю, наскільки мене вистачить, <laughs> але хочу поки робити, поки в мене є натхнення, поки в мене є вільний час. Ось тому погнали! Просто подивіться, які гарні блокноти я купила для своєї сестри. Купляла їх в Аврорі. Вони десь п'ятнадцять гривень, здається, чи десь так. Ось це мені найбільше подобається. Вона просто фанатка як так, і я думаю, їй сподобається. І думаю, оцей залишу собі. А може ні. Побачу. Ну, прикольно. Хоча всередині просто йде клітинка. Мені такі не дуже всередині подобається, я люблю не більше з простими листками. Але дизайн прикольний.
В влогах тепер.
Я була дуже в захваті.
Да, дякую, дуже приємно.
Да.
Так, що я купила в Аврорі? Ось таку вилочку <laughs> золотого кольору. Потім розкажу, на що вона мені. І шарики. Білі і рожеві. Ой, тобто не шарики, а кульки.
Living life, sunshine in my eyes will thrive.
Все, диви, як гарно.
Dancing on the sand, waves crash
Швидке переміщення у село. Я вже приїхала сюди. І на вихідні планую бути тут. Це сестра така. Вона дуже зла. Але я тобі, до речі, подарок привезла.
Просто подивіться на моє шикарне волосся. Я вам дуже сильно рекомендую маску Garnier Fructis з ананасом. У мене волосся стало дуже пахуче і стало таке м'ягеньке-м'ягеньке. Рекомендую всім.
Так, зараз достану їй подарок, той, що я їй привезла. Тарараран, дивись. Як так?
Ти в Аврорі купила?
Да. Як тобі?
Дякую.
Прикольно.
Да, дякую.
Але треба один мені оставити. Якийсь.
На.
Ні, я цей не хочу.
<laughs> Дякую.
Класні.
Вклоняюся, да.
at our feet. Heat on our skin, summer's beat. Surfboards in our hands, we ride the
Так, зараз відкриється легендарна гра. Це взагалі гра мого дитинства. Пам'ятаю, як була менша, ми постійно з подружками збиралися і за комп'ютером її рубали цілими днями. А це я щось пару днів випадково про неї згадала, але я не пам'ятала, як вона називається. І вчора ввечері я знайшла її і все, тепер її буду задротити.
tide. Underneath the palm trees, we feel alive. Summer vibes, reaching for the sky.
Прем'єра, типу, коли
We're unstoppable, no need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire. Running through the fields, chasing the sun, singing our hearts out, having fun.
Не вмерла? Де вона?
Jumping in the pool, laughter all around. Flames of passion, our hearts stop, our hearts stop. Summer vibes, reaching for the sky. We're unstoppable, no need to ask.
Просто погляньте на цю бусинку. Маленький. Спатунькає.
Ерунда і зараз, а що
Надаємо послуги мийки авто. Недорого. Так приємно дивитися, як інші люди працюють. Звертайтесь. Та прокинувся, сонечко проснулося. Кс-кс-кс. Том, ти вже куди? Заспать лізеш знов? Два котика. Взяв, отжав у мене ноутбука, подивіться. Це що таке оце? Га? Га?
Я прийшла на по карточки.
Ваші коментарі, ви дуже засмучені.
Да, бо я надіялася, що я собі куплю хоч пару карточок з футболом, а їх немає. Вчора був останній день акції, ну і моє життя зламане.
Отакі проблеми в сучасних дітей.
I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah.
Знайшла в секонді таке плаття. Хочу, не знаю, поміряти його, не знаю, чи воно нормально буде на мене, але, блін, мені так подобається цей принт. І такі штани Pull and Bear джинси. Треба буде міряти, але вони, звісно, довгі будуть на мене, але все поміряємо.
I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun.
Сьогодні у нас вже субота, ми їздили в місто. Я хотіла щось купити з одягу, або костюм класний, або якесь платтячко гарненьке. Але я нічого не купила, ми обходили дуже багато магазинів, я кучу всього поміряла, але мені нічого не сподобалось. Коротше, і такі діла.
Дегустація кавуна. Це вже смак літа. Дуже смачно.
Це просто кайф, смакота. Яка гарна картопелька, треба її зняти. Салатик такий мамця приготувала. Ми зібралися і їдемо десь на фотосесію, десь кудись в поле. Я і моя сестра.
Bright. Dancing on the sand, waves crash at our feet. Heat on our skin, summer's beat.
Просто подивіться, на яку красу ми приїхали. Якраз захід сонця. Дуже гарно, там ще люди з палатками.
Surfboards in our hands, we ride the tide. Underneath the palm trees, we feel alive. Summer vibes, reaching for the sky. We're unstoppable, no need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire. Running through the fields, chasing the sun, singing our hearts out, having fun. Jumping in the pool, laughter all around. Flames of passion, our hearts astound. Our hearts astound. Summer vibes, reaching for the sky.
Взагалі.
We're unstoppable, no need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire. Feel the beat, hear the call. Summer's energy, we've got it all. Summer vibes, reaching for the sky. We're unstoppable, no need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire.
Тут ще отакі жовті квіточки ростуть і взагалі воно так гарно виглядає, особливо як захід сонця. Все таке жовте, відтінки жовтого. Яка красота, подивіться, боже. І ще подивіться, який в мене гарний є шопер з вишеньками. Я його як побачила, я зразу його захотіла і зразу його купила. Це ж любов, він настільки естетичний, він настільки красивий. Боже, як тут гарно, ми такі класні фотки поробили.
Да, вообще. Топчик.
Взагалі, так гарний такий захід сонця. Нам було скучно, ми такі, блін, треба поробити фотографії. І приїхали сюди в поле, тут така красота. Взагалі кайф.
As the sun sets, we'll never forget.
Що знову всі береги.
Так, зараз будемо робити коктейлі. Кидаємо льод. Я намагаюсь ногтями відкрити пляшку. Опа. Зараз вже о, майже одинадцята вечора чи ночі. Ми сидимо з сестрою, дивимося фоточки, монтуємо відео. Просто такий кайф. Правда?
Угу.
Так класно, так тепло на вулиці. Люблю літо, люблю літні ночі. Це такий окремий вид любові. Подивіться, боже, яка сестра у мене красотка. А це, це і такий контент пробувала, так що, що вам треба е, контент creator, пишіть мені. І ще дивіться, які, які відео. Ну це ж взагалі. Вау, просто кайф. Така в нас вийшла е, спонтанна зйомка. Взагалі з нею не готувалися, не планували, але я дуже рада, що ми все-таки е, виїхали кудись, зробили такий контент. Бо, як я вже казала мільйон разів, я дуже люблю це робити. Ось зараз ще собі щось позакидаю, якісь історії, якісь, може, собі відео змонтую. А, тому все. До завтра. Гарних всім снів. Добрий ранок. Сьогодні у нас неділя, вже сьоме липня.
Ти злякався? Не пожежу?
Чи є? Олегу. Ну, як завжди, де-небудь. А, дівчатка, якраз вам.
Прикольно.
Ага.
Просто подивіться, як тепер тебе називають. Добрий вечір. Вийшли з Владом погулять, зараз зустрінемося з друзями. Десь посидим. Влад, як завжди. Напевно, на цьому буду вже завершувати влог. Всім дякую за перегляд. Підписуємося, ставимо лайки, всі діла.